Пам'яті чемпіона світу та героя, який ніколи не здавався, в Івано-Франківську провели турнір з боксу, присвячений Віталію Мерінову. Зібралися на ньому спортсмени з п'яти областей України. Символічним він є для шістнадцятирічної Оксани Куцій. Три роки тому свою боксерську кар'єру вона розпочала саме з Віталієм Олександровичем. І зараз зі сльозами на очах зізнається, кожен бій присвячує улюбленому наставнику.
Прийшло повідомлення від тренера, від Карпецького Олега. Через два дні ми мали виїжджати на чемпіонат України. Нас відправили на чемпіонат України, ми не були на похоронах, так як Віталій Олександрович хотів, щоб ми поїхали на чемпіонат України. Ми поїхали на чемпіонат України, представили наш зал. Я представляю Віталія Олександровича, його спортивну школу, те, що він мене навчив. І зараз це маю продемонструвати на рингу, показати, що я навчилася за цих три роки і як я тренувалася. Маю показати зараз себе на всі сто.
Віталій завжди вирізнявся особливою наполегливістю та сміливістю, а на рингу боровся до кінця. Відтак зумів завоювати чимало переможних титулів і стати чотириразовим чемпіоном світу з кікбоксингу. А весь свій досвід передавав вихованцям у власній спортивній школі. Саме вони зараз і продовжують його справу. Адже переконані, тренер понад усе б хотів, щоб молодь активно займалась спортом.
Дуже багато досвіду він мені перейня-, передав, такого справжнього чоловічого досвіду, справжнього боротьби до волі до перемоги. І такої його любиме кредо було це підняти ручки і рухатись вперед з, з вірою у серці. Віталій Олександрович був в міру строгим, в міру добрим в плані такому спортивному. Він знав, де, де можна попустити, де можна іменно, іменно строгим бути. Ідеальний тренер.
Відданий чемпіон був не тільки спорту, а й батьківщині. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист держави. Добровільно вступив до п'ятдесятого полку Нацгвардії України. Під час одного з боїв на Донеччині воїн отримав вогнепальне уламкове поранення в ногу. Одужав і знову повернувся на фронт. Згодом боєць воював на Луганщині. Там він і прийняв свій останній бій.
Така людина, яка осторонь ніколи ніяких проблем не стояла. Це починаючи від якихось елементарних, якихось мінімальних сусідських і вже доходячи до таких державних. І коли от почалась війна, ну, в нього навіть якоїсь думки не було. В нього зразу перші дзвінки це були в його військову частину, в Національну гвардію, де він служив. Зразу, коли треба приїхати, що треба взяти з собою. Ну, ну, він зра-, пояснював мені, бо я, ну, я дуже переживала за нього, дуже турбувалась, дуже не хотіла, Щоб якось ну, небезпека була коло нього. Казав, ти розумієш, що я мушу захищати вас, щоб тут у вас було спокійно, тому я мушу йти.
Змагаються учасники не за перемогу, а передусім, щоб віддати шану чемпіону та військовому Віталію Мерінову. Адже він, каже організатор Андрій Бочкур, завжди вмів об'єднати громадськість. І важливо, щоб пам'ять про нього та його справи жила завжди.
Пам'ять про героїв живе доти, доки ми про них згадуємо. І хочеться, щоб ми частіше згадували про Віталія, адже він був громадським діячем, воїном, і депутатом, і членом виконкому, і спортсменом, який завжди залучав цих молодих юних дітей до заняття спортом і здоровим способом життя, робив таку просвітницьку діяльність. І якщо дітям про це розповідати, можливо, вони будуть рухатися тією самою дорогою, що і Віталій рухався.
Проводять турнір пам'яті Віталія Мерінова в Івано-Франківську вже вдруге. Символічні змагання, сподіваються організатори, стануть у місті традиційними. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.